Перш за все, це превенція серцево-судинних захворювань, артеріальна гіпертензія, яка протікає мовчки і про яку ніхто не знає. Ну, болить голова, ну і болить. Прийшов, випив і ібупрофен, і живеш далі. А там підвищений тиск, і цей підвищений тиск може привести з часом або до інсульту, або до інфаркту міокарда, що вже або, або інвалідність, або смерть. І тому е, нічого гарного в цьому немає. Далі, тому беруть, е, це запобігання тяжких наслідків серцево-судинних захворювань. Далі, тут працює це така програма превентивних скрінінгів онкологічних захворювань, рак молочного, молочної залози, рак колоректальний рак, рак простати у чоловіків, рак легень, тому що тут багато курять, тому тут воно функціонує таке. Рак легень. Це чотири таких основних скринінгових програми, які тут працюють. Це теж входить в превентивний огляд. Але там всі ці скринінгові програми ви проходите в залежності від того, скільки вам років. Це вам лікар вже скаже, куди далі йти. Далі, це загальний огляд, це спрямування до вузьких спеціалістів, якщо у тому є потреба, якщо лікар сімейний побачить у тому потребу. І це повний аналіз крові, повний, абсолютно повний, біохімічний, не лише кров, ну, як ми привикли там з пальця, так, а крім загальної формули крові, це буде ще й біохімічний, широкий біохімічний аналіз.